Торговельний центр «Голлівуд» у Чернігові. Цими вихідними люди стояли у чергах з вулиці. Тут розпочали щеплення вакциною компанії Pfizer-BioNTech для всіх охочих. Ніна Малець каже, її онук з Києва приїхав, щоб вакцинуватися.
Працює в університеті імені Шевченка. Приїхав сюди, дізнавшись, що тут така вакцина. Це йому подобається. Забрав з собою дружину. Приїхав, ось проходить зараз, він військовий. Тому все добре.
Два щеплення за 30 секунд. Саме з такою швидкістю працювали мобільні бригади, аби встигнути провакцинувати усіх охочих, розповіла координаторка центру вакцинації ТРЦ «Голлівуд».
Вакцинація пройшла дуже активно в нашому ТРЦ. Спостерігаючи за тим, як працювала наша бригада медиків, яка була присутня у нас, то в них жодної хвилини не було вільної, тому що людей було багато, вдосталь. Ну і не дивлячись на це, черга рухалась у нас дуже швидко. І це все завдяки саме медикам, вони дуже організовано спрацювали.
Так, окрім киян, за словами координаторки, приїжджали жителі Броварів та Славутича.
Чисто приблизно за нашими підрахунками, це близько 1500 осіб. Ми теж готуємось до наступних вихідних. Щодо того, яка буде вакцина, ми поки що не знаємо, яка це буде вакцина.
Дозвіл на використання препарату Pfizer у пунктах масової вакцинації обласне управління охорони здоров'я отримало у п'ятницю ввечері, сказав Суспільному гендиректор міської лікарні номер 2 Владислав Кухар. Також вакцину привезли до торговельного центру ЦУМ.
В першій половині дня була активна кількість людей, а після другої години вже було зменшена кількість, більше було в неділю. Це загальне місце, тому люди можуть прийти, подивитися, як все проходить, і вже більш спокійно реагують на те, що це проходить не безпосередньо у торговому центрі. На сьогоднішній день питання розглядається, щоб відкрити центр у будній день. Так, ми будемо працювати субота-неділя з 10 до 16 години.
Який препарат поставлятимуть до пунктів масової вакцинації у Чернігові у наступні вихідні, поки що невідомо. За словами регіональної координаторки з вакцинальної кампанії в області Романи Сопотницької, така інформація до Центру здоров'я ще не надходила. За даними прес-служби Міністерства охорони здоров'я, Україна очікує отримати близько мільйона доз Pfizer до кінця липня. Тому МОЗ вирішило використовувати їх для щеплення всіх охочих у центрах масової вакцинації. Ольга Онищенко, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.